Я думаю, що в даний момент не треба було постійно доводити інформацію, скільки конкретно втрат. Говорити все десь більш загально, да, що втрати великі, але вони менші порівняно з Російською Федерацією. Але ми всі сили засоби задіємо, щоб їх зменшити і на конкретних гарячих напрямках, для цього робимо. От, і зрозуміло, що це війна, тут уже неможливо без втрат. Тому треба дійсно чесно говорити, але конкретні цифри, щоб ним спекулював ворог постійно, щоб він підраховував, скільки, куди і де було, так сказати, наші втрати. От, щоб тут внутрішня ситуація не дестабілізувалася. Я знаю психологію людей, які на цій основі можуть розгорнути таку внутрішню дестабілізаційний формат, що буде підрив тилу. Це ще одна тема. Я якраз цим по лінії Служби безпеки і розвідки займався і в нас, і по всім країнам, де розпочалися зовнішні впливи інформаційні, а внутрішня паніка на цій основі навіть, що тут все пропало, приводило до системних провалів в держави, оборонно, економічно, психологічного сектору і відповідно духу народу. А тут треба тримати дух народу високого рівня. Тут треба і толерантно донесення інформації, але без оцих акцентованих моментів, і особливо, я думаю, що зараз поки конкретних цифр особливо не потрібно називати, щоб ми на цьому, ну не, я прямо скажу, не навпаки не отримали бумеранг по нашій стійкості, по нашим можливостям. Отдать шану людям, тим з родинам, де дійсно загибли. Оце правильно буде і фінансово, і матеріально, і організаційно. Тут якраз буде без ніяких емоцій. Навпаки, це конкретна допомога. А те, що озвучувати і роздувати, це, я думаю, в даний момент, період війни не потрібно. Після війни треба підвести дуже об'єктивно і, саме головне, глибоку інформаційну роботу і пошукову, інформаційну, довести об'єктивну інформацію, що ж у нас було.